Про головне події в Харкові та області 22 січня. Росіяни окупували невеличке село Крохмальне на Харківщині. Це в неділю підтвердили в ЗСУ. А вже сьогодні відзначили, щастя окупантам загарбані руїни не принесли. У Крохмальному ворог не в хороших умовах, запевнив спікер командування сухопутних військ ЗСУ Володимир Фітьо. За його словами, в росіян була весела нічка, після якої бажання йти кудись далі автоматично зникло. Те, що армії РФ не вдалося розвинути успіх, підтверджують аналітики Інституту вивчення війни. У Харкові з'явилася ще одна підземна школа. Близько 100 учнів у дві зміни зможуть навчатися у протирадіаційному укритті в Слобожанському районі. Споруду повністю реконструювали, повідомив мер Харкова Ігор Терехов. За його словами, найближчим часом розпочнуть реконструкцію ще кількох шкільних укриттів. Також на вихідних у Харкові запрацював метродитсадок. Туди вже записалося 650 дітей. Це чверть усіх майбутніх першокласників Харкова. Державне бюро розслідувань затримало фігуранта резонансної справи про розкрадання грошей, призначених для ЗСУ. Син львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича Роман намагався втекти за кордон. Його спіймали сьогодні в Одесі. ДБР вимагатиме для Гринкевича тримання під вартою під заставу в півмільярда гривень. Нагадаємо, кілька днів тому Романа Гринкевича спіткала ще й особиста трагедія. Наречена Соня Морозюк заявила, що розриває з ним заручини. Зараз харківська художниця докладає зусиль, аби дистанціюватися від колишнього обранця і довести, що не набувала свого майна його коштом. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.